Всім привіт! Сьогодні роблю огляд на такий китайський винос Evosid під 31,8 руль, довжина 40 мм, шток 1,8 стандартний. Винос цільно фрезований з алюмінія. Який сплав ставлю. По якості, в принципі, як я спробував приміряти руль, то мені здалося, що оця окружність не рівно облягає руль. Тобто в одному місці руль більш прилягає, в другому менше. Тут зазор був такий видний. В принципі, не знаю, чи це мені здалося, чи це так і є. В принципі, доволі якісний. Тут всі фасочки зняті. Тут по бокам, зверху, в самих посадках. Тут кришечка, тобто все гладеньке. Тут видно фрезу. Незрозуміло, як він себе покаже на якомусь там агресивному катанні. Чи витримає він якісь там прыжки мінімальні. Так як тут ці стіночки зверху доволі тонкі, там де кріпиться до штока. І, в принципі, на те місце є нагрузка. Але якщо ви важите не сильно багато, то я думаю, не витримає. Для якогось там легкого крос-кантрі підійде однозначно. В принципі, ще треба добре подивитися, як руль лягає. Єдиний нюанс, коли я ставив руль, тобто руль він прилягає тільки тут, а тут пустота видна. Тобто весь бруд, який буде летіти на винос, він буде западати в цю пустоту між штоком і рулем. Тобто вона нічим не заповнена, немає ніякої ні пластмасової навіть проставочки. Не знаю, чи це так в всіх коротких виносах таке є, конкретно в цьому. Але це доволі якби неприємний такий нюанс, того що вся вода, навіть якщо там якась мийка буде, вона буде стояти, ну, грубо кажучи, між штоком в тій пустоті. Весь бруд туди буде попадати. І, в принципі, це може стати причиною якогось хрусту навіть. Болти під четвертий шестигранник, тобто так виглядає зверху. І мені не подобається оцей трикутник.
Але, в принципі, напевно, це зроблено для того, щоб збільшити цю ширину і тим самим розподілити навантаження. І ще, коли я на вилку насадив, це місце доволі туге для штока, тобто шток погано, ну, не так легко сюди проходить, тобто винос не так легко насаджується на шток, треба було його аж так сильно крутити. Хто користувався таким виносом, напишіть в коментарях свої відгуки, якісь нюанси. Ще забув сказати, вага цього виносу 130 грам. В принципі, я б порадив, все ж таки, якщо є натяк на якесь агресивне катання, то краще перестрахуватися, купити щось фірмове. Тобто там не буде таких нюансів з посадками руля. В принципі, в китайців може бути таке, що воно буде несиметричне. Який в них контроль якості в цих китайців, не зрозуміло. Дякую всім за перегляд. Пишіть свої відгуки в коментарі, чи варто переплачувати за дорогий винос, чи все-таки обрати такого китайця.